Як ви вважаєте, для вступу у виші краще складати тести чи окремі іспити в кожному університеті?
Ам,
Мається на увазі або З Н О, Н М Т, чи в конкретному університеті свої іспити?
мгм. Мені здається, при вступі все ж таки.
Мгм. А чому?
Ам, ну, я думаю, там же ж вибиралась спеціальність якась.
Мгм.
А, і, наприклад, коли ти вступаєш в університет, ти вступаєш на якусь спеціальність конкретну, і тобі по цій спеціальності будуть давати е, ну, завдання.
Мгм.
І мені здається, що це було би більш якби продуктивно а, і краще, тому що ця людина буде потім, скоріш за все, працювати за цією спеціальністю і, ну, відпрацьовувати якось свої знання.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. А ви?
Я думаю, що і та, і та система має свої переваги. Взагалі, ЗНО та ен ем те – це класна ініціатива, адже вона прибрала корупцію при вступі.
Мгм.
Але все ж таки не усім знадобиться, напевно, така профільна історія, яку вимагають, ну, історія або інші предмети, які зам- вимагають при загальному складанні ЗНО та ен ем те.
Мгм.
Все ж таки, коли вступали в вузи, складавши тести прямо в університеті, була якась перевага, що ти складаєш їх лише з обраного предмету зі своєї спеціальності.
Мгм.
Ну, але все ж таки, не знаю, ус-
Зрозуміло.